Напружений графік, завантажені підручниками портфелі, небезпечна дорога, переповнені класи. Дистанційне навчання в Центрі освіти «Оптіма» вирішує ці проблеми. Історично дистанційне навчання виникло у 1840 році, коли Ісаак Пітман, британський науковець, запропонував навчання через поштовий зв'язок для студентів Англії. Сьогодні дистанційна освіта – поширене явище у всіх розвинених країнах світу, і з кожним роком її популярність зростає. Учень навчається у зручний для себе час, перебуваючи у будь-якому місті України або світу. Паралельність. Збережений час учень може використати на заняття за іншим напрямком або на будь-яку позакласну активність. Велика аудиторія. Одночасне звернення до багатьох джерел навчальної інформації, спілкування учнів між собою та з викладачами за допомогою телекомунікаційного зв'язку. Соціальна рівність. Рівні можливості одержання освіти незалежно від місця проживання, стану здоров'я і соціального статусу. Якість дистанційної освіти не поступається якості очної форми навчання. Навчальний процес в онлайн-школі «Оптіма» не відрізняється від того, за яким учень навчався протягом попередніх років. Вчитель розміщує матеріали та завдання на шкільному сайті, викладаючи їх в програму дистанційного навчання. Учень, виконавши завдання, повертає його в програму дистанційного навчання. Вчитель аналізує результати виконання завдання і повідомляє оцінку та рекомендації щодо подальшої роботи. Вчитель проводить заняття онлайн одразу з цілим класом учнів. Кожне заняття складається з розповіді з демонстрацією різних інформаційних джерел. Учні можуть безпосередньо відповідати на запитання вчителя, звернені до всіх одразу або до одного з учнів. Кожен учень може звернутися до вчителя за індивідуальною консультацією. Кожен учень сам планує свій навчальний час, обирає потрібний і зручний йому темп вивчення матеріалу відповідно до особистих здібностей та інтересів. Українські діти нарешті мають можливості для навчання, які доступні дітям у цивілізованому світі. Центр освіти «Оптіма» доводить, що інтернет – це не тільки розваги. Інтернет, передусім, це найбільші сучасні можливості інтерактивного пізнання наук і світу.